Воїнів. На жаль, <clears throat> їх з нами немає. Але ми були на цвинтарі, служили панахиду. Там теж ми зібрали кошти, там було шість тисяч, якщо я не помиляюся.
Угу.
За ті кошти ми вже закупили ліки на Курський напрямок нашим захисникам. І те, що потрібно їм. Сьогодні я мав би їхати зраненька з ними. Ну так як сьогодні Різдво, я просто я не зміг поїхати, бо треба послужити службу. Але ми що десь сьомого, шостого, сьомого будемо їхати на Запоріжжя. Але до чого я веду? Дивіться, вони зібрали, кинули групу, вони зібрали двадцять сім п'ятсот. двадцять сім тисяч і п'ятсот гривень. І принесли сьогодні на це величне свято до храму для наших захисників. Тому, перш за все, я вітаю вас щиро зі святом Різдвом Христовим. Бачимо, непростий цей час, бо ворог атакує нашу країну ракетами всім, чим може, убиває наших українських людей, наш український народ. Але я хочу висловити вам дуже щиру подяку за ті кошти, бо і вчора мені вечором чоловік телефонував, сьогодні я маю з ним зустрітися. Всі ті кошти, в принципі, всі кошти, які надходять до храму, вони йдуть на захист нашої країни. Тому я вам дуже-дуже дякую за ті кошти, бо ну, за кожну копійку ми відчитаємось, куди вона пішла і що ми за неї, і куди вона пішла.
Ну, будемо надіятися, що закінчиться скоро війна.
Так, так, ми вам дуже-дуже дякуємо. двадцять сім тисяч п'ятсот гривень передають для наших захисників. Ми вам дуже дякуємо.